Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Продовжую знімати вам відео про наш інший будинок. Ті, хто на мене давно підписані, знають, що ми купили ділянку зі старим будинком і почали все там перероблювати. І сьогоднішнє відео у нас буде про терасу мрії, яку ми почали будувати. В такому вигляді ми купили наш будинок і почали його перероблювати. За цей час ми перенесли вікна, зробили вихід на майбутню терасу з кухні і вже поставили нові склопакети. Так виглядав старий вхід у будинок, але ми перенесли його на іншу сторону і з цієї сторони вирішили робити терасу. Тут у нас знаходиться вихід зі спальні, тому як це буде, ви можете побачити далі. Головний вхід у будинок буде розташовуватися з цієї сторони, і скоро тут з'явиться новий ганок. Перед початком будування тераси ми відкопали навколо будинку фундамент і утеплили його, а потім вирили велику яму для того, щоб зробити фундамент нашої майбутньої тераси. Вона у нас буде буквою Г, і на неї можна буде вийти як зі спальні, так і з кухні. Ось така висота підвалу у нас виходить. Тераса буде трошечки вище, ніж рівень землі, тому будуть сходинки на терасу і з тераси у будинок. Далі у відео можна побачити, як відбувався сам процес заливки фундамента. Зробили основу з арматури і заливали бетоном. Замовили бетонний насос з довгою трубою, так як у нас тераса довга і сама бетонна машина не може заїхати ось в цей дальній кут. Тому дуже цікавий процес був. Використовується такий спеціальний поролонова кулька, яка прострілює в цій трубі і прочищає її для того, щоб розчин бетону міг спокійно подаватися по цій трубі. Процес був дуже важкий і довгий, і стояла така спека на вулиці, що я не знаю, як витримали наші працівники, але я просто стоячи і знімаючи відео, вже дуже втомилася. Тому я вдячна нашим працівникам за те, що вони змогли все закінчити за один день і залили нам фундамент. На терасі майбутньому ми плануємо побудувати мангальний комплекс. Тому для нього ми теж зробимо окремий фундамент, щоб все було надійно, нічого щоб не потріскалось і не зламалося. Ось така основа фундаменту під терасу у нас вийшла, все гарненько і рівненько.
Коли заливався фундамент для майбутнього ганку, була трохи проблема у липі, яка росте на нашій ділянці. Ми її не хочемо зрізати, тому вирішили трошечки підрізати гілочки, і у нас все вийшло. Фундамент залився, тепер чекаємо, поки все висохне, і продовжимо далі. Після того, як бетон застиг, фундамент гідроізолювали за допомогою рубероїда і завезли на ділянку фундаментні блоки залізобетонні. Ось так вони виглядають, і за допомогою них ми будемо будувати стіни майбутнього підвалу, який буде розташовуватися під терасою. На жаль, на нашу ділянку заїхати великогабаритною технікою неможливо, тому вкладання блоків відбувалося за допомогою екскаватора JCB. На ділянці була стара скважина, і зараз ви можете побачити, як демонтують за допомогою екскаватора оцю стару азбестову трубу. Вона нам більше не потрібна, тому що ми зробили нову скважину, а цю ми просто закриваємо і будемо далі будувати фундамент під терасу. Якраз з цієї сторони у нас планується мангал. І зараз на відео ви можете побачити, як будується фундамент для нього. Така конструкція у нас виходить. Наступний етап буде заливка армопоясу і вкладання плит перекриття. Далі на відео я обов'язково вам це буду показувати. Покажу вам проміжний варіант, який у нас виходить. Це майбутній підвал під терасою, в якому ми збираємося зберігати наші овочі, фрукти і мої рослинки у горщиках. Далі на черзі вкладання фундаментних блоків майбутнього ганку.
Так як перший поверх у нас знаходиться набагато вище, ніж рівень землі, то і ганок у нас виходить високим. І в майбутньому ми плануємо прибудувати сходи для того, щоб було зручно підніматися і спускатися. Ось така конструкція у нас вийшла. Наступний етап – заливка армопояса навколо фундаментних блоків. Це зробили дуже акуратно і далі завезли плити перекриття. За допомогою ось такого маніпулятора це все вкладалося. А тепер можна подивитися майже на кінцевий варіант підвалу, який у нас вийшов після вкладання плит перекриття. Наступним етапом ми плануємо утеплювати фасад нашого будинку, тому між стінами будинку і плитами залишається простір для того, щоб утеплювач міг спокійно лягти на стіни. Обов'язково буду все знімати і викладати на своєму каналі. Можете подивитися в розділі «Збережені відео», списки відтворення, наш старий новий будинок. А якщо вам цікаво все дивитися майже онлайн, переходьте на мою сторінку в Instagram, посилання в описі каналу. На цьому я закінчую своє відео про терасу. Дякую всім за увагу, всім добра, всім миру і пока-пока!